Це ми на вершині. Тут, де пам'ятник Крішту Рей на тій стороні Лісабона. Через Тежу переплили на кораблику. Ось зараз ми біля Ісуса тут знаходимось. Всередину, бачу, не попадемо, дуже там кілька автобусів вже приїхали, всі стали туди в чергу, щоб піднятися наверх. Всі захоплюються видовищним мостом. Міст Сан-Франциско. І ми підійдемо, глянемо. Гуде повний. Це зверху автомобільний міст, а внизу воно поїзди і ходять. Поїзд бачимо теж. Вон далі Алжеш, там цілий район. Алкантара напроти нас, через міст на Алкантару ходять автобуси. От весь Лісабон як на долоні. Крісто Рей. Сер. Внизу ріка Тежу, міст, а через міст їде вся техніка в Лісабон, в самий центр серця столиці. Правда, Содре трошки праворуч, а тут Алкантара зупинка. От, а ми на висоті, на пагорбі біля статуї Крішту Рею, Христу царю. Ось його статуя, ось він сам молиться за населення. Тому що тут колись був землетрус дуже сильний. Оце він. Зараз тут музей внизу, багато фотографій. Все висячі такі якісь цікаві речі.